Ви маєте на руках постанову В Л К, де вказана ваша обмежена придатність до військової служби. І вас, як обмежено придатного, перевели для несення служби до Т Ц К Т С П. Але минув час, і вас повернули до бойового підрозділу. У мене для вас новина. Останнє ваше переведення було незаконне. Дійсно, багатьох військових, які під час несення служби отримали травми та поранення, було переведено до тилових підрозділів. Та останнім часом цих військовослужбовців знов почали зараховувати до бойових частин на посади, які протипоказані їм за станом здоров'я. В чому ж полягає незаконність такого переведення? Зараз поясню. Переведення військовослужбовця на іншу посаду можливе за його згодою чи без такої. Це передбачено у положенні про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України. На практиці майже всі переведення відбуваються без згоди військовослужбовців. Виключенням може бути лише переведення на нижчі посади. Що стосується військовослужбовців з обмеженою придатністю до служби, то їхнє переведення можливо як за їхньої згоди на підставі особистого рапорту, тобто за ініціативи військовослужбовця, так і без згоди, тобто за ініціативою командування. При цьому спеціальність, посада та місце служби обираються, виходячи з рекомендацій, вказаних у постанові В Л К про обмежену придатність. І якщо відбулося переведення на іншу посаду без урахування медичних показників бійця та рекомендацій В Л К, наказ про переведення є незаконним, і його треба оскаржувати в суді. Якщо ви вважаєте, що ваші права було порушено і потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, скарги та будь-яких інших документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.